Служба безпеки України викрила на Полтавщині двох агітаторів, які виправдовували агресію Росії. Підозрювані систематично поширювали тези ворожої пропаганди у заборонених соцмережах. Серед них житель Кременчука, який героїзував кадирівців, а також мешканка Полтави. Вона публікувала дописи про те, що Україна нібито напала на Р Ф напередодні повномасштабного вторгнення. Фігурантка виправдовувала дії Путіна та звинувачувала українських військових в обстрілах цивільних у Маріуполі. Як повідомила речниця обласного управління С Б У Інна Усова, обвинувальний акт стосовно обох вже передали до суду.
В ході проведених обшуків було вилучено комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами протиправної діяльності. Наразі слідчі С Б У повідомили обом фігурантам про підозру за частиною другою третьою статті чотириста тридцять шість з позначкою два Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Фігурантам загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.